Можливо, ви платите за те, що ви можете отримати безкоштовно. При цьому ви щомісяця економите майже на всьому, особливо на нормальних продуктах харчування. Розтягуєте пенсію на ліки, комуналку, їжу, транспорт, та ще й за мобілку треба заплатити. А якщо я скажу, що багато що з цього ви можете отримувати або безкоштовно, або значно дешевше. Держава дає пенсіонерам десятки пільг, але про деякі з них більшість взагалі нічого не знає. Є ось такий довідник пільг пенсіонерів. В ньому зібрані п'ятдесят п'ять пільг саме для пенсіонерів зі всіх законів України та постанов Кабінету міністрів. І тут можливості саме для людей поважного віку. З нього ви дізнаєтеся, що саме вам належить і як це отримати. Для цього в Гуглі напишіть «Довідник пільг пенсіонерів». Ось як зараз бачите на екрані. Знайшли сайт, натиснули, перейшли, обрали месенджер, який вам зручно, Viber, Telegram. І далі за цим посиланням завантажуєте його собі на комп'ютер або в смартфон. Вивчаєте, подаєте документи і отримуєте. Все дуже просто.